Привіт! Ви вже зареєструвалися на НМТ? Національний мультипредметний тест обов'язковий для вступу до університету. Якщо ще ні, ловіть швидку інструкцію. Разом з Дією реєстрація на НМТ стала космічно швидкою. Тож зараз ви дізнаєтесь, як створити персональний кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Розповідаю покроково. Тож, відкрийте спеціальний сервіс на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Натисніть «Розпочати реєстрацію». Оберіть «Створити за допомогою застосунку Дія». Тепер тицяйте на QR-код, і у вас відкриється Дія. У застосунку підпишіть запит на відправлення копії паспорта. З Дією вам не треба вводити паспортні дані вручну, а потім ще завантажувати скан копії паспорта та ідентифікаційного коду. Ці дані підтягнуться в кабінет автоматично через застосунок. Вуаля! Ваш персональний кабінет створено з Дією. Далі дозаповніть стандартну форму. Треба вказати контакти, вибрати населений пункт, де плануєте складати тест, предмети для тестування та інше. Якщо ви випускник чи випускниця попередніх років, зможете завантажити освітні документи теж через Дію. А якщо змінювали ім'я чи прізвище, тоді актові записи також надсилайте через застосунок. Менше паперів – більше зручності. Після заповнення всіх даних обов'язково надішліть заяву на обробку. Дедлайни страшніше, ніж контрольна з математики, тож не баріться. Реєстрація на НМТ триває до 3 квітня.